Ну, двигун працює ідеально. Сидіти на скутері зручно. Так, великий поток машин. Зараз подивимося, чи вийде показати максимальну швидкість. Так, ну м'яко скутер йде, тобто оці всі неровності проковтує. Підвіска максимально комфортна. Так, ну 85 є, далі набирає, але багато машин і сильний вітер. Набирає равномірно, приємно. По гальмам ніяких зауважень немає, все відпрацьовує так, як треба. Так, перевіримо кікстартер. По електриці ближній, дальній є. Повороти працюють. Габарит, стоп, сигнал. Все добре. Гарна робота двигуна.
Чим мені подобається Honda, це своєю підвіскою дуже комфортно їдуть, що навіть порівнювати з Yamaha, там Cygnus або BWS, вони жорсткіші будуть, особливо це відчувається по таким дорогам, як я тільки що їхав. Ось Honda, вона все згладжує, всі неровності, тобто ідеальний варіант для наших доріг. Ну, по максималці десь, я думаю, біля 90. Оптимальна її швидкість це десь в районі 80. Величезне зручне сидіння. Тут можна вчепити якийсь кофр. Ось такий гарний варіант. Скутер розмитнений, ставиться на облік. Техніку відправляємо по Україні. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, а кому сподобався скутер, звертайтесь, телефон залишаю під відео.